Як воно мати два поранення і щоразу все одно повертатися на війну?
Це не просто війна, це загальне убійство. Ми працюємо прямо на нулі. Якщо б не люди, ми б там у трусах воювали. Тут у нас соседка, ей 80 лет, она собрала на 4 автівки, не выходя из своего двора.
Це Гончарова подкаст. І сьогодні на зв'язку Одеса, Даніель Салем, зірковий ведучий, який в перший день повномасштабного вторгнення пішов в Одеське ТРО, а зараз воює на півдні, боронить нашу країну. Каже, щоб моїй доньці не було соромно. А я рекомендую вам підтримати Даніеля в коментарях, підтримати його, подякувати йому за його службу, поставити лайк цьому відео і поширити його. Ви зараз в Одесі, вашій улюбленій. Ви зараз не на передовій у військовій формі, як ми вас звикли востаннє бачити в медіа. А це реально виїжджати в Одесу і бути військовим? Вас відпустили з якихось причин?
Ми приїхали з нашим спецпідрозділом в Одесу, але я не можу сказати чому.
А, зрозуміла я. Даніель, скажіть, будь ласка, ви за Одесою, в принципі, сумуєте і за всім тим бурхливим життям, яке є вели? І ресторатор, і готель, і клуби, і красива Одеса, неймовірний Даніель. А зараз все помінялося. Сум якийсь є чи ні?
Я просто взагалі сумую за мирним життям, але я не сумую за ресторанами чи щось таким. Зараз у мене найкраща професія у світі, і мені вона дуже подобається. Побратими, які зараз зі мною, вони найкращі друзі. І як правильно сказати, все окруження, яке зараз біля мене, це справжні люди. От. Все, що було до, і всі ті, хто осталися, ну, це ок. А все, що отсеялось, значить, воно не нужно було. Тобто воно було не потрібно.
Я коли вас слухаю і дивлюся вас у ваших соціальних мережах, я постійно розриваюся.
Видите, я зараз з вами почав розмовляти, і сонечко вийшло.
Сонце прям вам б'є в очі, це клас. Я коли дивлюся вас в соціальних мережах і читаю ваші дописи, я постійно думаю, Боже, з одного боку, скільки пафоса, скільки отаких бравурних слів, а з іншого боку, ви все це робите настільки щиро, що у мене виникає думка, ви людина війни, раз ви так водночас з радістю сприймаєте все те, що відбувається.
Так.
І з такою ніби відчуттям, що для вас це честь воювати за Україну.
Це 100%. Ну, це дуже велика честь. Тому що, ну, по-перше, скажу так, все, що ми робимо там, ну, насправді, а ми працюємо прямо на нулі. І насправді я не все можу знімати і не все можу виставляти. По-перше, я питаю свого командира, що ми можемо виставляти, що ні. Якщо б я б міг, <laughs> я б таке показав. Але на камеру я вважаю, що нам треба показувати наші клики з усмішкою для цих покидьків. Я навіть не хочу називати її нації. Їх не існує. І хай бачать наші улибки, посмішки. І знають, що ми там з великою честю знаходимося. Ніяк вони. Вони там просто тому, що їм сказали бути там. А ребята усі, з якими я там знаходжусь, ми усі, по суті, так, ми військові, офіційно військові, але ми добровольці. Ну, тобто ми пішли одразу усі. І для мене це велика честь, тому що Україна для мене дала стільки багато речей. По-перше, мою маму. По-друге, мою доньку. У мене найкрасивіша донька у світі. У мене все, що у мене є зараз, і це завдяки Україні. Тобто це велика честь віддати себе на захист України. Я вважаю, що це найкраща справа.
Хотіла б вас розпитати про вашу бригаду. Ви повідомляли, що ви працюєте в авіарозвідці 299-ї бригади. Ясно, що ви не можете все виставляти. От цікаве зауваження. Я думала, ви вже самі вирішуєте, що виставляти можна, що ні, але ви сказали, ви радитеся з командиром.
Ні, не можу, насправді. Ну, потім щось будемо виставляти ще, але поки що.
Але, можливо, хоча б трохи ви можете розповісти, що робить безпосередньо бригада. І, знову таки, якщо ви знаходитеся на півдні, так, якщо ви знаходитеся на півдні, просто дайте характеристику, яка обстановка там.
Ну, не вся бригада, просто щоб... Так.
Я не вимагаю у вас, як від Генерального штабу Збройних сил України, я не вимагаю у вас видавати таємниці, але те, що можете. Ваша оцінка, що зараз на півдні України?
Ну, давайте так. Все, що ви бачите в офіційних істочниках, які ви зараз бачите, все, що відбувається під Херсоном, на Херсонщині, в Ніколаєві, це все так. І Зараз там дуже, дуже страшно. Я можу говорити, що усі хлопці, всі казаки сміливі, це так. Але а можна лаятись, так?
Да, можна лаятись, Даніель.
Страшно, блядь. Дуже. І я не розумію, як весь світ, ну, як можна так просто смотреть, що робить цей ідіот. Я не розумію, тому що це не просто війна. Ну, це загальне убійство. Просто. І не знаю, насправді дуже страшно. Але те, що я бачу в очах своїх друзів військових, це говорить про багато що. Якщо ми насправді ми переможемо, це тільки питання часу. І все. І що ще можу додати? Артилерія їх зараз працює дуже багато, дуже, дуже сильно. Вибачте, я деколи буду використовувати одеську мову.
Давайте.
Вона працює дуже сильно, і вони працюють як труси. Тому що ми доказали, навіть наш спецпідрозділ, у нас деколи ми вбиваємося в ближній контактний бой, прямо от 10 метрів, 20 метрів. І вони показали собі, що вони не вміють воювати. Вони не вміють навіть правильно рухатись в тактичному бою. І для нас це великий плюс, тому що все, що вони можуть, це поки у них не закінчаться ракети, їм хана.
Ви кажете, Даніель, що ви українець, і кажете, велика честь воювати за Україну, але ви ліванець, і навіть там ви знаходитеся в запасі. Тобто це правильно, я от про Ліван нещодавно тільки дізналася, ну знову готуючись до розмови з вами, що навіть якщо у вас український паспорт, але ви назавжди лишаєтеся ліванцем, і якщо в Лівані буде війна, ви підете боронити свою країну. Це так реально?
Ну, смотрите, ну, взагалі я народився в Україні, і моя мама українка, мій тато ліванець, і так трапилося, що в дитинстві ми уїхали, і там так, я був військовим, і я офіцер там в запасі.
Насправді, я не розумів, як проходять процедури, тому що коли я вступив сюди в армію, проходив атестацію, і я отримав сержанта. І я насправді не знаю, якщо там зараз можуть ли вони покликати мене, тому що я зараз військовий тут. Я думаю, що ні, тому що це документально, це все офіційно. Це не просто так, я там пішов і воюю. Ну, тому що я взагалі думаю, що в Україні треба все робити офіційно. Це доказує, ми грамотна нація. Вот. Тому насправді я не знаю, якщо зараз там почнеться війна, але вона, мені здається, ніколи не закінчувалась там.
Скажіть, будь ласка, в Лівані за що точиться війна?
Ох! <laughs> Це таке питання. Мені здається, навіть президент Лівану не знає.
Ну, я мала його запитати, тому що коли люди дивляться інтерв'ю з вами, і ми розуміємо чітко, про що війна в Україні, то я маю запитати, а про що війна в Лівані? Але ви кажете, президент навіть не розкаже.
Я вам так скажу, я закінчив свою працю як військовий у Лівані, коли починалася історія між Ліваном та Ізраїлем. Тому що для мене це принципово. Моя мама єврейка. І слышно меня? Так, все ок?
Да, зараз вас чути. Воно постійно переривається, я кручуся, тому що я так переживаю.
Ви іноді поворачуєтесь.
І думаю, господи, як мені питання поставити? І воно переривається періодично зв'язок, але я вас переривати не хочу. Тому я так сижу, як...
Ні, ви говорите, все ок.
Добре, добре. Да, зараз про маму, продовжуйте думку спочатку.
Так, тому що для мене закінчилась війна у Лівані, коли почались дії між Ліваном та Ізраїлем. А для мене це принципова історія, тому що моя мама єврейка. І взагалі все, що стосується євреїв та мусульман, для мене, ну, я завжди говорю, що я народився, щоб мусульмани. А 8 років мені мама похрестила. Так, на всякий случай. Мені здається, так, пусть будет третья защита. Вот. І моє військове навчання в Лівані було, коли ми були не зовсім в нормальних стосунках з Сірією. Вот.
Хотіла запитати вас, чого Коля Сєрга вас тролить? Тобто є такий, виходить, склад ЗСУ відомих людей, які служать на фронті, і Коля Сєрга вас називає 600-м. Це, так розумію, через ваше подвійне поранення?
<laughs> Насправді, ну, це був такий жарт. У мене там було два позивних. Перший Сойер, тому що я фанат Тома Сойера, і я взагалі рухаюся як Том Сойер в житті. А потім мене називали Пес. Пес, тому що була така ситуація, там було два поранених, і я не втік, я пішов за ними, я їх забрав, і вони сказали, що Даня, ти не Сойер, ти пес, ну, ти предан. Тобто я дуже, ну... А потім Коля, кого я його обожнюю, і я взагалі вважаю, що Коля самий умний людина, яка я знаю у світі. Він разом такий глиба, і він дуже талановитий. І він пожартував, коли сказав: слухай, а якщо тебе поранять ще, то ти ж важкий, ти ж там десь 120 кіло. Тобто твої друзі скажуть: ні, Даня вмер, він 200-й. Ні, ні, а я буду кричати: хлопці, я живий, я 300-й. Ні, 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 він вмер, ні, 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 <laughs> не хочемо таскати. І він сказав, що типу, ти високогабаритний груз, ну, вантаж. А я потім побачив в Вікіпедії усі, ну, тому що я не знав, там є 200, є 300, а що таке 400, а що таке 800? І там є 600, високогабаритний груз. І ми домовилися, що, мабуть, в Генштабі, ну, не в Генштабі, коротше, змінимо мої військові позивний на 600. Тобто це не тролінг, але це такий жарт.
Як воно мати два поранення і щоразу все одно повертатися на війну? Я знаю людину одну з пораненням, з контузією, як, до речі, у вас. І та людина каже, я не хочу повертатися на війну, мені страшно. А у вас же два поранення і контузія. До речі, як ліве вухо чує, і спина. А ви берете і продовжуєте воювати.
А що робити? Я не розумію. У мене є декілька проблем по здоров'ю, але вони все вирішуються там. І я можу двигатись. У мене, ну, все нормально. Лежать вдома, в одиночестві. У мене нікого нема. Нікого.
У вас донька є, яку ви дуже любите, Даніель.
Так, але вона не тут. І я, ну, виїхати до них я не можу. Я тут. І я не знаю, ну що, от я насправді, я зараз, у мене нема підготовлених відповідей на такі питання. Я насправді не знаю, що мені робити.
Є невелика справа.
Хіба вас, як телезірку, не змогли б при вашому бажанні вивезти за кордон, кудись у безпечне місце?
Ні, дякую. Дякую, ні. А якщо б я був... Я чув, що зараз... Я не знаю, як це правильно сказати. Добрий день. Я не знаю, як це правильно сказати. Я знаю, що будуть разрешать однополовые браки. И вот тем, кто пацанам, которые выехали, вот им туда.
Так, відповіли.
Вот. Хай це буде дуже жорстока така відповідь, але я проти. Я проти. Ну, я проти.
Ну, ви взагалі, ви категорично дуже стосовно зірок, які за кордоном висловлюєтеся, так? Ви свою категоричність не поміняли? Ви не віддаєте на відкуп?
Ні, не поміняв. Не поміняв.
Не поміняли?
Дівчата, хай виїжджають, хай працюють там, хай показують, що ми велика нація, що ми співучі, ми там класні актери, ми дуже талановиті во всіх направленнях. Правда, я настільки пишаюся українським народом, що ми можемо все. Але коли я бачу, хтось там збирає на автівку в Ізраїлі, то тут у нас соседка, ей 80 лет, она собрала на 4 автівки, не выходя из своего двора. Ну, а мы там десь в Америці, еще параллельно где-то зарабатываем на каких-то мини-концертиках, чи що. Ну, я насправді, я питаюсь дуже не говорити багато, тому що, ну, я можу просто образити.
Вас може понести, так?
Я не знаю.
Угу.
Так, ну навіщо? Тут можна все це зробити.
Але ж концерти, дивіться, але концерти провести, скажімо, на підтримку України за кордоном, коли ведуть чоловіки.
Добре, поїдьте і верніть, і повертайтеся.
І поверніться, да? Даніель, зараз таке питання, яке, ну, я не знаю, чи пригадували вам за час з 24 лютого цей момент, а я вам його нагадаю. Ну, от дивіться, до 24 лютого всі ми були або приспані, або сонні, і ви, зокрема, теж знімалися для російського шоу «Хулігани», здається, в 18-му році, і на каналі «П'ятниця» воно вийшло в 19-му році. Ви тоді не до кінця розуміли, що відбувається? Як і багато хто в країні. Чи чому?
Ну, так. Смотри, ну, по-перше, ми знімали проект «Хулігани», який знімався в Україні. За українські гроші.
Так.
І продюсерський центр був український. І вони просто взяли, продали матеріал я не хочу говорити, куди там. Я не знаю, якщо є така страна Рашка.
Я так хотів на телебачення, так хотів зніматися. Для мене взагалі бути актором це мрія, яка прям вона ще є, і я хочу це. Тоді я прям от зйомки, зйомки, треба зніматися.
Я зрозуміла. Тобто, виходить, ті ваші готель і там ресторан в Одесі – це не ваша мрія. Ваша мрія саме бути актором, так? Зніматися.
Слухай, я 20 років працював в ресторанному бізнесі, да? Це завжди, я там їздив до Парижу, до Італії, працював офіціантом чи там на кухні. Це завжди була професія така, яку я знаю, як свої п'ять пальців. Тобто з закритими очами я можу зробити бар. Ну, я дуже... Це просто навик, який допомагає заробляти гроші. Знаєте, так, ну, але мрія, актер, завжди це було кіно.
Скажіть, будь ласка, ви коли в Миколаївську лікарню для медичних працівників возили броніки, ви тоді сказали, що хочете дитину всиновити, яка осиротіла.
Так.
Це був просто намір і забута ідея, просто ви так в емоціях сказали це? Це те, що їй мало...
Ні, процес іде, все нормально.
Серйозно?
Так, але я просто зараз нічого не говорю, тому що це дуже важкий процес.
Це важкий процес, так.
По-перше, тому що я військовий. По-друге, потрібно там дві підписи Марії, моя подпись, і треба пройти дуже багато аналізів здавати, там психологічні, ну, тобто, насправді дуже багато чого треба зробити. І я тільки зможу стати опікуном зараз. Тобто донькою вона стане тільки після того, як закінчиться війна. Тобто цей процес дуже важкий і довгий, але процес іде. Я просто зараз нічого не говорю, тому що, ну, я зроблю це і, ну, закінчимо, і я покажу, яка вона.
Слухайте, от ви божевільний, ви так шалено кохаєте свою доньку, ще й дівчинку хочете всиновити, ну спочатку стати опікуном. Ви так шалено кохаєте Україну, ви такий категоричний, у вас мрія бути актором, але ви воюєте і кожен день може стати останнім. Ну тобто, з одного боку ви приклад, а з іншого боку такий приклад відчайдуха. Приклад відчайдуха. Напевне, реально такі мають бути відчайдух.
Відчайдуха це що? Вибачте, відчайдуха.
Ну це такий емоціями отак він діє. Сьогодні всиновлюю, завтра я йду на війну, я не боюся померти, я люблю Україну. Отака відчайдушна душа, відкрита душа, така дія емоціями. От ви такий, Даніель.
Я завжди був трішки емоційний, але я хочу...
<laughs> Трішки відчайдухом.
Ну, насправді, Ну так, я завжди був таким. А зараз я більш спокійніший став.
Спокійний.
Мабуть, після поранення, мабуть, після контузії, насправді становиться дуже страшно. І, до речі, ну, повернемося до того питання. Так, страшно. І зараз, коли ти знаєш, що таке поранення, і ти знаєш, що може з тобою трапитися, страшніше. Але емоції, мої емоції працюють трішечки в іншому направленні. Тобто мене це ще більш, мене ще більше злить.
Злить. Ні, все правильно, ще більше ще злить, да, так.
І моя ненависть
Ненависть, все правильно говорить.
до ворога все більше і більше. І коли погибають твої побратими, друзі, яких я знаю там з 24 лютого, коли я приходжу до, я не буду говорити хто і що, коли я приходжу до його жінки, і мені потрібно їй сказати це, коли вона говорить, мабуть, це неправда, мабуть, ну, це помилка. І, ну, як сказати, що, ну, ти все, ну, все, я навоювався. То есть зря, зря все, вот все ребята молодые, у которых они, блядь, они могли еще кучу всего сделать для Украины.
В тому і страшна ціна. За старого маразматика помирають неймовірно красиві, талановиті.
Да не только из-за старого маразматика. Я считаю, что все они маразматики. Це взагалі це странна історія. Тому що хтось сказав. У нас попробуй кому-то что-то сказать, указать, что-то делать, і якщо їм не подобається це, вони скажуть, так, секундочку, чому я должен це робити? <laughs>
Да, <laughs> ми такі.
Попробуй украинцу сказать что-то сделать, если ему что-то не нравится, и он считает, что это несправедливо.
Це точно.
Ніколи він не зробить. Команда є команда, але ми люди. Ми люди, у нас є серце, у нас є дух, у нас є дуже багато чого. І я все це бачу там, коли ти хочеш спасти старушку з села, а вона говорить, в смислі? А моя корова? І я несу її коровку, теленка, мабуть, ви бачили, ми там спасли одну. Я її нес, і старушка шла така, ой, молодець, хлопчик, ай, молодець. <laughs> Дуже дякую.
От бачите, такі ми, так?
Мова.
Як корова. <laughs> Просто.
Це корова. Це дитя для неї, ця корова. Це дитя. Ой, Даніель, мені шкода, що все було чутно. Я сподіваюся, наші глядачі не образяться, що ми сьогодні так говорили, і трошечки переривався зв'язок, тому що там були лише невеличкі огріхи. І мені б хотілося з вами, звичайно, живцем побачитися. Хотілося б бути зараз в Одесі. Навіть у той край дерева і кора. Я прям цей запах Одеси зараз відчуваю.
Ой, насправді я зараз в такому класнючому місці. Ми завжди тут з донькою гуляли. Це горсад біля фонтану. Хочете, я можу вам даже показати зараз.
Покажіть трошки, покажіть, покажіть нам Одесу, Любу.
Я поверну камеру, якщо це можливо, так. Вот. Бігають діти, ну все це так круто.
Ну, який настрій в Одесі от для вас? От ви зараз його зчитуєте. Який настрій в Одесі?
Слухайте, ну всі намагаються жити життям, якимось життям. Кафешки намагаються заробляти. Є такі міста, там, наприклад, є молодь, яка не зовсім розуміє, що коїться. І я намагаюся дуже толерантно к цьому відношуватись, тому що в 2015-му я теж був таким. Ну, я не розумів, що відбувається. Але зараз інша справа. Зараз вся країна в війні. І, тобто я толерантний, я можу подойти там і сказати: слухайте, хлопці, ну, там, не напивайтесь, да, скоро комендантська. І, ну, це було там десь місяць тому я таке зробив. Я от сьогодні тільки приїхав. Настрій добрий, ну, яким він може бути. Взагалі важко говорити про настрій, я не знаю. Діти гуляють.
Ну так, ну ви ж, я маю на увазі, що та Одеса, яка була до 24 лютого, і зараз це інша Одеса, чи зовні вона здається такою самою?
Так.
Інша.
Вона інша. Ми сьогодні говорили, я пішов до Приморського бульвару. Я пам'ятаю, ми перший ж місяць ми були усі в Одесі, я був в Нацгвардії, тому що я чекав на свій військовий, і всі барикади, все, що весь центр, коли був закрит, ми це робили. І я пам'ятаю просто, як кіно «Я легенда» з Віллом Смітом. Нікого нема, ні душі. Ну, тобто, і ми там проходили декілька тактичні там практики прямо на Приморському, тому що нікого нема. І странно, було дуже странно. А зараз ще странніше, тому що зараз ти бачиш, як люди гуляють. Але, ну, це потрібно, щоб це происходило. Ну, не, я насправді, я рад, що я приїжджаю в Одесу, я приїхав в Одесу, і я не бачу трауру, тому що мені його вистачає. Я хочу бачити посмішки, я хочу бачити Але щоб все було в балансі. Ну, я не хочу бачити п'яних людей, я не хочу бачити прям айнане увечері. Ні, я хочу бачити, щоб всі гуляли, всі розмовляли, щоб йшла якийсь процес волонтерський, не закінчувався. Тому що насправді, якщо б не люди, ми б там у трусах воювали. Насправді. Тобто, ну,
Все-таки так. Я боялася вас про це питати. Думаю, і так, я постійно тут питаю про волонтерську допомогу у своїх розмовах, в своїх подкастах. Тобто волонтери допомагають.
ні, так, волонтери, усі, хто донатить, усі, хто прям, ну, а їх дуже багато.
Да, ну ми будемо продовжувати це робити, Даніель, я вам обіцяю.
Я ті уроди навіть не знали, що <laughs> у нас такі волонтери є. Вони думали за 3 дня взяти нас, а за 3 дня вони взяли.
Даніель, дякую вам за цю розмову. Відпускаю вас в вашу Одесу, тому що хочеться, щоб ви там набулися, видихнули, тому що вам потім вдихати і знову заходити в цей марафон.
Дякую. Так, я зараз, у мене є час просто прогулятися самому.
Це шикарно. Це шикарно.
Це дуже важливо.
Переказуйте вітання Одесі. Дякую вам за вас.
Так, обов'язково. Дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам. Обіймаю вас віртуально.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава.